Перед вами електрична зубна щітка Probrush десять ікс від Medica Plus, виконана за японськими технологіями. Скажіть, ми постійно шукаємо щось нове у стаціонарних зубних щітках. Якщо не форму, то розмір. Якщо не колір, то якою має бути щетинка? Більш жорсткою або м'якішою. Тому що з роками наші зуби, ну давайте будемо відверті, вони стають не такі вже свіжі і вони вимагають додаткового догляду. Ходити до стоматологів, як я, наприклад, ніхто не любить. Витрачати на це зайві гроші, тим більше час, якого, як правило, дуже мало. Більше часу витрачати зранку на те, щоб почистити зуби, ну теж не варіант, давайте будемо відверті. Тому що іноді ми чистимо більше якусь певну частину. Якщо ви правша, то ви, як правило, частіше чистите ліву сторону. Якщо лівша, то навпаки. Іноді одна сторона болить більше, іноді менше. Десь виникають тріщинки, а десь просто є зубний наліт, який ми не можемо видалити. Але при цьому, як і я, я думаю, ви теж вживаєте каву. Зуби втрачають білосніжний вигляд. Ходити знову-таки до стоматолога і казати, ну, що мені робити? Давайте ми будемо витрачати гроші на те, щоб їх відбілити. Це теж не варіант. І зайві гроші, зайві зусилля, і постійний догляд за ними нас не влаштовує. Ми хочемо щось, щоб було простіше, легше і надійніше. Для цього є електрична зубна щітка Probrush десять ікс від Medica Plus, яка була виконана за японськими технологіями. Вона дозволяє вам вдома очищувати ваші зуби так, як ви цього забажаєте. По-перше, є три кольори, як ви можете бачити. Ви можете обрати той колір, який вам підходить найбільше. По-друге, є цілих три режими. Я особисто для себе обираю м'який режим, тому що найменша кількість вібрацій і при цьому, при цьому режимі можна ідеально масажувати свої зуби, і вони очищуються так само гарно, як якби я пішов до стоматолога. Я витрачаю по дві хвилини два рази на день, щоб почистити зуби, тому що електрощітка працює дві хвилини і потім автоматично відключається. Тобто оці поради стоматолога, які вони дають, вона виконує сама. Мені не треба рахувати в умі, а скільки ще залишилось часу. Тим більше можна рівномірно очищувати всю ротову порожнечу, всю площину ваших зубів, тому що кожні тридцять секунд є оці мікропаузи, які дозволяють вам змістити напрям руху електрощітки. Тому що якщо поділити зубну поверхню на чотири рівномірні зони, то кожні тридцять секунд можна очищувати кожну із зон. І знов-таки не рахувати, а скільки мені залишилось чистити цю зону. Знаєте, коли я чищу стаціонарною зубною щіткою, я дуже багато часу витрачаю на одну сторону. Там менше болить і там мені зручніше, ніж на другу сторону. Тому, знаєте, одна сторона у мене більш біла, інша сторона більш темна. І до того ж, я вже казав, що я вживаю дуже багато кави, десь приблизно шість-сім чашок на день. Це дуже багато, стоматологи кажуть, стільки не вживай. Але все ж таки позбавляти себе оцих звичок Ми не хочемо. Так само це стосується шкідливої їжі, газованих напоїв, а хочемо просто знайти баланс між нашими бажаннями і нашими можливостями. І ось ця зубна щітка – це відмінний баланс між нашими шкідливими звичками і нашою білосніжною і здоровою усмішкою. А от якщо ви хочете більш глибоке очищення і позбавити ваші зуби зубного нальоту, тут є третій режим для глибокого очищення. Перший режим – це м'який, другий – базовий і третій для глибокого очищення. Він також дозволяє позбавитись від залишків їжі, які можуть залишитись після прийняття тієї самої їжі. До того ж, зубна щітка важить дуже мало – п'ятдесят один грам. І вам не доведеться витрачати дуже багато зусиль для того, щоб тримати її у руці. Вона невелика, компактна і зручно сидить у долоні. І до того ж має відмінний контейнер. Я думаю, ви, як і я, дуже часто кудись поспішаєте. Я іноді, зізнаюсь, зранку забуваю почистити зуби. Тому я беру цю зубну щітку Probrush десять ікс, кладу її у контейнер і кладу контейнер у кишеню. Він герметичний, він не відкривається, і зубна щітка у мене не брудниться і не пошкоджується. Іду куди мені потрібно, і там вже можу спокійно в туалетній кімнаті почистити зуби. Нічого мені не заважає це зробити. Так само дві хвилини, і вже будучи на тому місці, куди я іду. Тому в цьому плані зубна щітка просто таки ідеальна. І останнє, що дуже, я думаю, важливе. Не треба її постійно заряджати. Ви можете поставити її на зарядку і заряджати повністю протягом двох годин. І потім вона буде працювати протягом шести-восьми тижнів. І вам не треба постійно знову і знову ставити її на зарядку, заряджати або переживати, що вона от-от розрядиться, коли вам це найбільше потрібно. Але не забувайте, що не всім можна користуватись електрощітками. Онкохворим, тим, хто має штифти або кардіостимулятори, електрощітками користуватись заборонено. Тому пам'ятайте, безпека на першому місці. В цілому дуже надійна і корисна електрощітка Probrush десять ікс від Medica Plus, яка назавжди дозволить вам забути про проблеми з вашими зубами. Якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на цю електрощітку, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші подальші огляди. Побачимось в наступному огляді.